Кримінальне читво у книгарні «Сяйво» побилися читачі не через книжки, а через директорів. Бо в різних читачів різний підхід до керування магазином на одній з центральних вулиць столиці.
Міліція завітала у Сяйво сьогодні не книжки купувати. Книгарня зачинена. Всередині два директори. Працівники стверджують, що одну з останніх книгарень у середмісті Києва намагаються знищити. Торгівлі немає, персонал оговтується від нічної битви за Сяйво. Заступниця директора пригадує, як увечері в магазин зайшло зо півсотні незнайомців, які вивели персонал на вулицю.
А я сопротивлялась до конца. Они взяли, я сидела на своем стуле, они взяли меня с этим стулом. Я была раздетая, они меня выбросили во дворе на снег. А вот на смертный бой. У нас смертный бой.
Директорка магазину Алла Лазуткіна розповідає, восени приміщення «Сяйва» Шевченківська райрада продала. Тепер керівниця певна, нові господарі приїхали виселяти книгарів.
Это плакат был с великолепным стихотворением господина Афонина. Ребята, они так порвали. Тут было чем заняться.
Плакати з віршем, а ще й підписами на захист книгарні був на вітрині магазину. Сьогодні замість нього металеві щити.
Убрали ту ерунду, которая там была написана.
Дизайн магазину змінили під керівництвом пана Ростислава. Він стверджує, він також директор.
Так, звичайно, бо маю на це документи.
Новий директор запевняє, книгарня «Сяйво» залишиться, просто стане більш сучасною. Директорка Алла не вірить.
Он подержит спокойненько магазин где-то полгода. Вот. Ну а потом, наверное, здесь будут сумочки по 22 тысячи гривен.
Звичайно, книгарня повинна торгувати книгами, але треба привести це і приміщення, і саму компанію, мабуть, до якогось ладу.
На те, щоб домовитись, вони мали ніч. Директорка Алла не випускала з приміщення людей директора Ростислава. Зранку гості вже самі відмовляються йти, допомагають читачі.
Руки уберите. Давай звідси приміщення. Уберите руки.
У приміщенні з'являються народні депутати. В Раді дізналися про конфлікт в книгарні. Відрядили перевірити. Депутат Кирило Куликов намагається заспокоїти публіку.
Слушай, ты не кричи, а думай в голову. Думай в голову.
Тут книгарню.
Ртом надо еще.
Залишити тут, будь ласка.
В книгарні починається брифінг. Депутат Ірина Геращенко розповідає, чому важливо захистити магазин.
Книгарню, щоб Україна залишилася нацією інтелектуалів, а не нацією тих людей, які...
Стоп,
Хлопці, будемо бити нахрен! Це хлопці, які намагалися пробитися в Сяйво. Кажуть, що вони звичайні покупці, хотіли книжок. Але розповісти про свій потяг до знань журналістам відмовляються. Опівдні нічне керівництво книгарню залишило, а депутати пообіцяли взяти Сяйво під цілодобову охорону міліції. Дмитро Литвиненко, Іван Віссаріонов, програма «Вікна», СТБ.